Яким було ваше повернення вже після реабілітації додому? Що було найважче в цій новій реальності, або, або що стало головною опорою на цьому шляху? От як у вас це було?
Та трохи вже важко розповідати про це, тому що, здавалось би, це такі непоправні якісь речі для твого життя, те, що залишає відбитки на твоєму житті і буде тебе змінювати постійно. Але сьогодні, коли я вже там згадую, як це все відбувалося, інколи навіть якісь фрагменти забуваються. Тоді перше, найперше, що було в голові, це те, що я ніколи не буду мати змоги надавати допомогу іншим людям, тому що усе життя проходило за принципом «я буду допомагати кожному, кому маю змогу допомогти, навіть ціною десь своїх якихось особистих речей, але завжди допомога іншим». І приклад життя я завжди наводив так. Є люди, які існують, є люди, які живуть. У чому різниця? Особисто для мене це різниця в тому, живеш ти заради когось або заради чогось. А існуєш ти просто існуєш. Заради себе, не більше.